Молитва за воїнів. Царю Небесний, під Твій захист віддаємо усіх Твоїх дітей, воїнів і захисників. Опікуйся ними, благослови, допоможи, щоб живі та здорові повернулися додому. Ти найкращий захист для кожного з них. Ти їхній щит і їхній меч. Благаємо Тебе, подай їжу там, де її бракує, подай воду там, де її немає, зміцни віру там, де вона згасає. Ісусе, даруй мир у їхні серця і серця їхніх родин. Ісусе, на Тебе всю нашу надію покладаємо, Ісусе, всю свою надію на Тебе покладаємо, Ісусе, довіряємо Тобі. Духу Святий, веди і провадь наших воїнів, опікуйся всіма, хто є і буде з ними. Будь завжди біля них. Матінко Небесна, Мати Бога Вишнього, покрий своїм омофором кожного нашого воїна. Заступайся і молися за них. Господи, ми наперед вдячні Тобі за Твій захист і допомогу. Ми знаємо, що кращого захисту і підтримки не знайти ніде, ніколи і ні в кого, лише у Тебе, милостивий Боже. Бо тільки Ти все контролюєш. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, і нехай буде воля Твоя. Амінь.